Питання за розгляд документів.
Пропоную вашій увазі проекти рішень по селу Вербівка. Про припинення права користування земельними ділянками в селі Вербівка. Припинити громадянину Кулику Юрію Миколайовичу право на земельну ділянку площею 25 соток під будівництво по вулиці Братів Соловйових, 4. Припинити Лисенку Юрію Петровичу право оренди земельної ділянки площею 23 сотки ріллі для ведення городництва по вулиці Партизанська, 2. Припинити Руденку Олександру Олександровичу право на земельну ділянку площею 36 соток ріллі для ведення городництва та 25 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Братів Соловйових, 24. Припинити Мельниченку Івану Петровичу право на земельну ділянку площею 5 соток для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Білошніченка, 18. Припинити Звєрєвій Тамарі Миколаївні право на земельну ділянку площею 9 соток для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Слобідська, 18. Наступне. Про надання дозволу громадянці Садовській Ларисі Петрівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в селі Вербівка. Надати дозвіл громадянці Садовській Ларисі Петрівні на виготовлення технічної документації землеустрою на земельну ділянку площею 25 соток для будівництва в селі Вербівка по вулиці Братів Соловйових, 4. Наступне. Про надання дозволу Лахманюк Вікторії Вікторівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Надати дозвіл громадянці Лахманюк Вікторії Вікторівні на земельну ділянку 5 соток для будівництва по вулиці Білошніченка, 18.
Голосуємо. Адунський.
За.
Гава.
Нема. Ні одного, ні другого.
Гава.
Нема.
Івановський. Є. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красіков.
За.
Кривошея. Кураченко. Мошинська. За. Панчишин. Пелінко.
Нема.
Немає. Так, Стародуб.
Римський ще є.
Римський. Царенко. І Шарко.
13.
13. За. Рішення прийнято.
Наступне. Про надання дозволу громадянину Лисенку Юрію Петровичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Надати дозвіл громадянину Лисенку Юрію Петровичу на виготовлення технічної документації на земельну ділянку 25 соток для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Вербівка по вулиці Партизанська, 2.
Наступне. Про надання дозволу громадянину Біга Олександру Сергійовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Надати дозвіл <clears throat> громадянину Біга Олександру Сергійовичу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 25 соток по вулиці Братів Соловйових, 24.
Ось Євгенівна.
Наступне.
По закриттю дану по земельну ділянку надає.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою на землі в селі Вербівка.
Закриття господарського номеру
Надати громадянці Клименко Олені Володимирівні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки площею 31 сотка по вулиці Семиренківська, 83 для ведення городництва.
Я завжди кажу, що я ж справлялася
Надати Біга Олександру Сергійовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки СГ призначення в селі Вербівка по вулиці Братів Соловйових, 24,
Я заплатила гроші, що вона справила. Це треба переписати.
36 соток ріллі для ведення городництва.
А, це те, що ви дописали?
Надати Корольовій Парасці Миколаївні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки СГ призначення по вулиці Молодіжна розміром 6 соток ріллі для ведення городництва.
Угу. Угу.
Голосуємо. Адольський.
Ну, ти нема?
Гава. Є. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красіков. Кривошея.
За.
Бураченко. Можливський за. Панчишин, Панчишин. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко.
За.
14. Рішення прийнято.
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок паїв в натурі на місцевості, що перебувають під охороною спадкового майна в користування на умовах оренди загальною площею 24 гектари, 7277 фермерському господарству Вербівське 8 для ведення товарного СГ виробництва. Відповідно пункту 34 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 1283 Земельного кодексу України, статей 1283, 1285 Цивільного кодексу України, Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо правової долі земельних ділянок, власники яких померли, статті 13 Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв з метою раціонального використання земель, розглянувши заяву директора фермерського господарства Вербівське 8 Квака Руслана Юрійовича Селищна рада вирішила включити земельні ділянки загальною площею 24 гектари 72,77 гектарів за кадастровими номерами 9 діляночок з цільовим призначенням для ведення товарного СГ виробництва в переліку об'єктів, по яких управляє спадщиною та по яких здійснює заходи з охорони спадкового майна Вільшанською селищною радою на території Вільшанської селищної ради села Вербівка Звенигородського району Черкаської області. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок паїв в натурі на місцевості, що перебувають під охороною спадкового майна у Вільшанській селищній раді села Вербівка Звенигородського району Черкаської області за межами населеного пункту користування на умовах оренди та закріплення їх межовими знаками загальною площею 24,7277 фермерському господарству Вербівське 8 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Передати фермерському господарству Вербівське 8 в оренду земельні ділянки, земельні частки паї терміном на 7 років, але до моменту державної реєстрації права власності спадкоємця на такі земельні ділянки або до набрання законної сили рішення суду про визнання спадщини відумерлою земельні ділянки загальною площею 24 гектари 72,77 гектара для ведення товарного СГ виробництва з об'єктів, по яких здійснюється охорона спадкового майна Вільшанською селищною радою. Встановити розмір орендної плати за рік розрахунку 12% від нормативно-грошової оцінки земельної частки паю, по яким управляє спадщиною та по яких здійснює заходи з охорони спадкового майна Вільшанською селищною радою. Доручити селищному голові Адамському Сергію Анатолійовичу укласти договора оренди на 7 років з фермерським господарством Вербівське 8 кількості 9 земельних часток паїв, які розташовані в селі Вербівка, згідно додатка. Ще. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності площею гектар 3213 під польовими проектними дорогами. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності загальною площею гектар, 3213 під польовими проектними дорогами, запроектованими для доступу до земельних ділянок, розташованих у масиві земель сільськогосподарського призначення, розташованих за межами населеного пункту села Вербівка на території Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області, в тому числі перша ділянка 0,5967 для ведення товарного СГ виробництва. Наступна ділянка 0,3883 для ведення товарного СГ виробництва і третя ділянка 0,3363. Уповноваженій особі Вільшанської селищної ради звернутися до державного реєстратора для проведення державної реєстрації права комунальної власності на вищевказані земельні ділянки.
Ще одне, да?
І ще одне.
Угу.
Наступне. Про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою на земельну ділянку площею 16 гектар 2997 за таким-то кадастровим номером. Відповідно до пункту 34 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 12, 20, 22, 122 Земельного кодексу України, статей 25, 50 Закону України про землеустрій, розглянувши витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності, реєстраційний номер такий-то майна, номер запису від 2020 року, право власності, селищна рада вирішила надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею 16 гектар 2997 за даним кадастровим номером в межах категорії земель сільськогосподарського призначення і земель для ведення товарного СГ виробництва за кодом 0101 в землі для сінокосіння випасання худоби за кодом 0108, яка розташована за межами населеного пункту на території Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області.
Голосуємо. Адамський.
За.
Михайло нема. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красіков. Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Римський. Стародуб. Царенко і Шарко. 14 за. Рішення прийнято.
Наступне. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою на земельну ділянку площею 22 гектари 2790 за кадастровим номером таким-то. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею 22,2790 га за кадастровим номером в межах категорії земель СГ призначення і земель для ведення товарного СГ виробництва класифікатор 0101 в землі для сінокосіння і випасання худоби класифікатор 0108, яка розташована за межами населених пунктів на території Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. І наступне. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою на земельну ділянку площею 24,3837 га за кадастровим номером таким-то.
Вирішила надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею 24,3837 га за кадастровим номером таким-то в межах категорії земель СГ призначення із земель для ведення товарного СГ виробництва, класифікатор 0101 землі для сінокосіння і випасання худоби, класифікатор 0108, яка розташована за межами населених пунктів на території Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області.
Голосуємо. Адамський. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко. 14 за. Рішення прийнято.
Добре.
53, 53, 54.
Добре. Так, проект рішення села Воронівка. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність Штанько Галині Андріївні 0,25 га. Перше питання – затвердити технічну документацію по вулиці Зарічна, 31, село Воронівка. А другим пунктом надати у власність Штанько Галині Андріївні 0,25 га, вулиця Зарічна, 31, для обслуговування житлового будинку. Друге. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність Дворовому Михайлу Петровичу 02475 га. Перше питання – затвердити технічну документацію з землеустрою 02475 га Дворовому Михайлу Петровичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою вулиця Перемоги, 8, село Воронівка. Друге питання – надати Дворовому Михайлу Петровичу земельну ділянку площею 02475 приватну власність по вулиці Перемоги, 8.
Голосуємо. Адамський. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко. 14 за. Рішення прийнято.
Який останній номер 56?
50 або 56.
Про припинення права користування земельними ділянками громадянам. Федині Юрію Володимировичу земельною ділянкою площею 025 га під будівництво та обслуговування житлового будинку по вулиці Соборній. Припинити Ольгу Тетяні Леонідівні земельною ділянкою площею 025 га по вулиці Корсунській в зв'язку з добровільною відмовою. Припинити право користування Матяшу Леоніду Євгеновичу земельною ділянкою площею 1 гектар по вулиці Соборній, 23 в зв'язку зі смертю. Припинити Довженко Ганні Степанівні земельною ділянкою площею 053 по вулиці Шкільній, 15. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності площею 49 гектар 1703 га під польовими проектними дорогами. Затвердити, перше питання, затвердити технічну документацію площею 49 гектар 1703. Тут в даному рішенні перераховую всі земельні ділянки і їх площі.